Вікторія Молочан. Урятувати мушку. Була в мене подруга дитинства Олена, з якою ми товаришували багато років. Але коли ми виросли, то почали зустрічатися дедалі рідше. А потім наші шляхи і зовсім розійшлися, хоча ми продовжували іноді телефонувати одна одній. Потім якось так сталося, що й телефони змінилися, тож продовжували спілкуватися тільки через соцмережі. Загалом жили кожна своїм життям. Зненацька мене почали мучити дивні сни. У них я бачила Олену, яка болісно намагалася мені щось сказати, ось тільки її слів я розібрати не могла. Ці сни повторювалися буквально щоночі. Я просто не могла не звернути на них уваги. Як правило, снилося, ніби я стою на залізничній платформі і раптом бачу Олену, яка знаходиться на іншому боці, біля вокзалу, через дві платформи від мене. Вона простягає до мене руки і щось кричить, але я не можу розібрати жодного слова. Уранці я поскаржилася чоловікові, що в мене на душі неспокійно. Коли він запитав, у чому річ, я розповіла йому сон і пішла перевірити повідомлення в інтернеті. З'ясувалося, що Олена вже близько місяця не з'являлася у соцмережах. Мені стало зовсім тривожно. Я почала згадувати, що я, по суті, знаю про Оленку. Як виявилося, не надто багато, тільки те, що вона віднедавна живе недалеко від нашого міста, у невеликому селі. Мій чоловік сказав, що цього цілком достатньо, адже, щоб знайти Олену там, зовсім не обов'язково знати її точну адресу. І якщо я дійсно тривожуся, то у вихідні можна з'їздити до неї, провідати. Заодно й дізнатися, чи все гаразд. На тому й порішили. Однак уже наступної ночі сон наснився мені знову. З тією лише різницею, що тепер подруга була зовсім поруч зі мною, і я добре розчула, що вона намагається мені сказати. «Віко», – просила вона, – «урятуй мушку, вона без мене загине». Я прокинулася посеред ночі і лежала в холодному поту. Мушка, так, здається, кличуть її собаку. Але чому вона повинна була загинути, та ще й без Олени? Загалом сумнівів у мене не залишалося, потрібно було негайно їхати. Перша електричка до найближчої до її села станції відходить о п'ятій ранку. Я не стала будити чоловіка, написала йому записку, узяла таксі і поїхала на вокзал. Коли я приїхала і вийшла на платформу, я похолола, саме її я бачила у своєму сні, хоча раніше ніколи тут не була, абсолютно точно.
Село, судячи із зовнішнього вигляду, було не дуже великим, і поява незнайомої людини відразу привернула увагу. Хтось визирав із вікон, а хтось і вийшов на вулицю, щоб привітатися. Я підійшла до однієї з бабусь і запитала в неї, чи не знає вона, де може жити моя шкільна подруга Олена Філіпова. Я, мовляв, приїхала до неї в гості, тільки от не знаю, де її можна знайти. Як виявилося, Олену тут знають досить добре, зокрема й завдяки її захопленню травами. Її будинок знаходився зовсім поруч, тільки бабуся сказала мені, що її немає вдома. На вулиці стояло пізнє літо, тому Олена нещодавно знову поїхала кудись за поповненням своїх трав'яних запасів. Утім, не було її вже досить довго. Це змусило мене хвилюватися. І я запитала, чи не знає хто номера її мобільного телефону. Через кілька хвилин я тицяла пальцями у свій апарат, набираючи заповітний номер, однак безуспішно. Автомат байдуже повідомив мені, що абонент тимчасово недоступний. Я залишила повідомлення, щоб Оленка відразу зв'язалася зі мною, тільки-но знову з'явиться в мережі, і пішла до її хати. Зайшовши у двір, я відразу почула, як хтось відчайдушно дряпає двері зсередини. Я підійшла і штовхнула їх, попередньо про всяк випадок озброївшись палицею. Двері відчинилися, і мені під ноги кинулась маленька собачка, мушка. Вона радісно стрибала на мене і скімлила, мабуть, уже дуже довго пробула в повній самоті. Я нахилилася, погладила її і притиснула до себе. Насамперед мушку потрібно було напоїти й нагодувати. Ми разом зайшли в будинок, де панував повний порядок. Жодних слідів насильницького проникнення або вказівок на те, куди могла подітися Олена. Я знайшла пакет сухого собачого корму, налила води. Голодна мушка накинулася на їжу. Оленчине прохання зі сну я виконала, собаку врятувала, але де ж вона сама? Я знайшла поводок, і ми з мушкою вийшли на вулицю. Бабуся, з якою я розмовляла, була там і дуже здивувалася, що Олена не взяла із собою собаку. Зазвичай вони всюди подорожували разом. Від цього стало ще тривожніше. Було очевидно, що з Оленою щось трапилося. Вона б не кинула свою улюбленицю саму на кілька днів у порожній хаті. Отже, треба шукати. Коли я повернулася додому, то відразу почала телефонувати за всіма тривожними номерами, але жодної інформації про мою подругу ніде не було.
Чоловік, який також приїхав у село, запропонував зателефонувати в поліцію і оголосити Олену в розшук, як ожив мій мобільний і висвітлився номер Олени. Нарешті. Але голос на іншому кінці був незнайомий. Він поцікавився, хто це вчора телефонував за цим номером. У ході розмови з'ясувалося, що телефонували з лікарні, яка знаходиться в селищі неподалік від Оленчиного села. Кілька днів тому до них поступила жінка в непритомному стані. Документів при ній не було, тільки ось цей мобільний телефон. Він був розряджений, тому я і не могла до нього дозвонитися. Але ось зараз його зарядили, і медсестра вирішила передзвонити мені, тому що жінка так досі і не прийшла до тями. Зрозуміло, ми негайно вирушили до лікарні, причому разом із мушкою. Коли ми приїхали, чоловік і собака залишилися чекати мене на вулиці, а я пішла на розвідку. Мене завели в лікарняну палату, в якій лежала моя бідна подруга. Я її одразу впізнала, назвала лікарю її ім'я і прізвище, аж раптом до палати ввірвалася мушка і відразу стрибнула на ліжко, відчайдушно облизуючи Олені обличчя, руки і все, до чого могла дотягнутися. Це подіяло дивним чином, Олена прийшла до тями. Чомусь, побачивши мене, вона нітрохи не здивувалася. Виявляється, весь час, навіть перебуваючи в непритомному стані, вона подумки намагалася до мене докричатися. А ось хто був дійсно здивований, так це лікар, який ніяк не міг збагнути, яким чином я могла її почути. Я не стала розповідати йому про свої сни, утім Олені поки теж, вона знову заснула. Але найголовніше, що все закінчилося добре. Чи не так?